Сьогодні я вам покажу, як встановити мод для Майнкрафта 1.0.0. Так, приступаємо. Заходимо в YouTube. Тут у нас, ну, це я так собі все дивився щось. Так, пишемо тут Майнкрафт. Android. Так, ось. Так, шукаємо тут, який ви захочете мод. Мені понравився оцей мод. Я візьму. Я шукаю тепер мод на оружие. Ось він у мене. Заходжу, ну, там ссылка. Я не буду таких всяких ссылок викидати. Що я вам показую, як встановити мод. Так, завантажити. Зараз у вас завантажиться. Воно вже завантажилося. У мене тут два є їх. Я просто сьогодні вже качала. Так, закриваємо це все. Так, заходимо, є проводник. Тут мені, короче, пише і готові двоє. Дальше було прикольно. Ось у вас воно. Ви нажимаєте те, що ви скачали. Тепер нажимаєте іще, перемістить, тепер Android і добре. У вас виконується, у вас должно таке бути. Все, тепер заходимо в Block Launcher Minecraft. Ось. Якщо хто не знає, як встановити Block Launcher, то там воно і буде і Minecraft, і Block Launcher. А можна ні, можна його із Play Market скачати ще. Так, заходимо в Block Launcher. Сьогодні вівторок. Не знаю, набирайте десь 10 лайків, я виложу, як я з цим модом граю. Або обзор на нього поставлю. Так, ось. Сейчас. Тут ви можете создавати. Я вже создав свій мир, який я захотів. Ну, тут я вже встановлював моди всякі. Їх не важко встановити. Там все треба щось зробити. А ну що їх встановлювати, там нема що їх встановлювати, якщо чесно.
Ось я встановив мод, тут Respawn мод, тут я встановив, зараз загрузиться у мене. Бачите, в мене зараз оружия тут немає. Заходимо в цей. Є проводник блок, ой, блок лаунчер. Тепер нажимаємо цей, другий. І нажимаємо це. Тепер оце ось. Android. Шукаємо те, що ми встановили, воно в мене ось, нажимаємо. Підождемо. Ось воно в мене. Ось. Так, тепер виходимо. Ось тут ми нажимаємо цей. Тут ви що захочете, нажимаєте. Якщо у вас не вийшло, то попробуйте ще раз. Як я це зробив зараз. Я два рази попробував. Ставити. Ну, если у вас не получается, то не проблема. Просто берете. Раз. Сейчас. Тут виключаєте. Виходите. Секунду, у мене просто вийшло сейчас. Сейчас я опять зайду. Ще подивимося, що у нас тут. Ну, ви должны, воно у вас так само должно бути. Ох. Підписуйтесь, ставте лайки. Я його. Ну, я більш зупину цей. Та я вже в мене 5 минут 16 секунд. Вже пройшло тільки що, вже на 30 скоро буде йти. Ну, то у вас тут висвітилось таке зараз. Заходимо. Ось, бачите, і у вас встановлений мод. Ну, у мене плюс за це, то там ще трохи модів до там є. Ну, Respawn мод дуже класний там. Дуже класний там лук є такий. Я вам советую скачати. Хто хоче подивитися, як його встановити, то набираєте 10 лайків, я ставлю. Ну, я зразу приходжу, показую, як Respawn і обзор на оружие. Ладно. Всем пока. Мені треба бігти на тренировку вже. Ну, не на тренировку, а на вулицю. Потренуватися. Пока.